Всім привіт! Це короткий таро-прогноз для риб на червень 24-го року. Побачимо, що скажуть і порадять карти рибам. У риб буде місяць під знаком справедливості. Це буде як справедливість щодо вас, щодо вашої життєвої ситуації, яку ви зможете відновити, або навіть так події самі складуться, що ви це відновите, що вона відновиться. Або ж коли ви будете активно діяти щодо встановлення справедливості в своєму житті, в тому числі і щодо тих людей, які є у вашому житті. Також ця карта говорить про якісь юридичні питання, якісь документи, якісь походи в держоргани, до нотаріуса, якусь спадщину, тобто все, що пов'язано із юстицією. Це карта справедливості або ж юстиції, правосуддя, юридичних питань і також справедливості в більш такому глобальному розумінні. Побачимо, що ж це може бути за ситуація для риб у червні, як вона буде розвиватися. Як не дивно, тут випадає карта, яка говорить не про документи, не про формальності, які якісь є дуже неприємні і нудні, і довготривалі, а про формальності, пов'язані із вашими близькими. І це дуже хороша карта, карта двійки чаш, це про дружбу, про кохання, про шлюб, про заручини, про нові стосунки, про поєднання душ, тобто не про щось таке юридичне і неприємне, а навпаки про хороше. І якраз у поєднанні з юстицією ця карта говорить про можливий шлюб, про можливі заручини, про юридичне оформлення стосунків, а також про те, що якщо ви познайомитесь з якоюсь людиною або її зараз розглядаєте як свого романтичного партнера, у майбутньому стосунки з нею можуть бути оформлені юридично, юстицією. Побачимо, що ще чекає у червні риб. Знову романтична карта, карта пажа чаш, вона, в принципі, підтверджує ту історію, про яку ми сказали тільки що. І, до речі, паж чаш – це як вісник, як такий месенджер, листоноша, він несе якусь хорошу новину. Тобто може бути, що ця от романтична ситуація з хорошим потенціалом перерости в щось серйозне, довготривале, юридично оформлене, вона виникне несподівано. Ви просто можете випадково з кимось познайомитися, або давно не звертали увагу на якусь людину, яка є в вашому житті, а потім раптом слово за слово і зав'язалась розмова, яка переросте в щось більше. Побачимо, що ще чекає риб у червні. Самі чаші, тобто червень буде дуже емоційним. Ці чаші, кажуть, ця карта чаш четвірка, вона каже про те, що Незважаючи на такий хороший потенціал, про який говорять карти, у вас, можливо, не зразу буде розуміння того, що ось воно, ось ця людина, ось ця ситуація, в якій я зможу перейти на вищий щабель, покращити своє життя. Тут, оскільки карти можна прочитати двома способами, так і як те, що ця юстиція дає підґрунтя для майбутніх дуже серйозних стосунків із людиною, з якою ви перебуваєте в стосунках, або познайомитесь у цьому місяці, або розглядаєте варіант як свого потенційного партнера, так і другий варіант тлумачення карт, що буде відновлення глобальне якоїсь справедливості у вашому житті. І тоді ці дві карти можуть символізувати те, що ці люди, які у вашому житті, от це можуть бути друзі ваші, родичі, всі, до кого у вас дуже приємні емоції, кого ви любите, кого ви шануєте, поважаєте, і ви відчуваєте до них дійсно дуже сильні емоції прив'язаності. Це може бути і романтичний партнер, але може бути і кревний родич, і друг. Так само і це може бути і романтичний партнер, а може бути і там ваша дитина, або близький родич, або близький друг. І ось щодо них, по другому варіанту розвитку подій, юстиція говорить, що ви зможете відновити справедливість. В якому ключі? В тому, що, наприклад, були якісь невирішені питання у ваших стосунках, або ви вважали, що ці люди з вами якось не так поводяться, чи колись ви вважали, що ви щодо них якось не дуже добре вчинили, хотіли б загладити цю ситуацію, або навпаки допомогти цим людям якось вирішити питання. Можливо, ви можете їм підказати, як вирішити їхні життєві проблеми, щоб справедливість для них була відновлена. То ось четвірка чаш щодо цих двох варіантів, про які я сказала, вона каже про те, що, можливо, ви не зразу зрозумієте, що ось та можливість відновити справедливість або побачити людину, яка дійсно для вас важлива у вашому житті, загалом налагодити стосунки з людьми навколо вас. Спочатку вам просто буде здаватися, що ну і так все стабільно, у мене особливо ніяких конфліктів немає, ніяких проблем немає, чому я повинен або повинна щось робити. І по четвірці чаш іде така порада. Оця от чаша, яка ніби з хмари рука її подає, це дуже хороша можливість. Нею треба користуватись, її не можна ігнорувати, тому що якщо її проігнорувати, то життя вам покаже, що варто було слухати підказки долі. Тому у червні, риби, у вас загалом дуже хороший місяць як потенціал для розвитку на майбутнє, як щодо зустрічі романтичного партнера, так і щодо винесення своїх стосунків на вищий рівень романтичних, щодо допомоги близьким для вас людям, яких ви любите, до яких дуже добре ставитеся, допомоги в плані саме, можливо, якось підказати, як якісь юридичні справи залагодити або відновити справедливість в їхньому житті. І головне, цією можливістю, цим потенціалом, який в основному ця от чаша символізує, скористатися. Ним потрібно скористатися для того, щоб ваше життя стало кращим і більш таким справедливим, але разом з тим і таким дуже теплим, наповненим вдячністю і повагою тих людей, яким ви допомогли або щодо яких ви відновили справедливість.